Друзі, всім вітання з Львівщини. Ягідний край – це справжній рай. Ви навіть не уявляєте, тут така господиня, ви вже знаєте пані Марію. Ми приїжджали сюди раніше, знімали харизму, тому що саме такі от люди працелюбні, які мають свою працю, вони творять Україну. Марія, неймовірна смакота. Оце назбирали буквально за 15 хвилин.
Дякую.
Ось збирається дуже, як то кажуть, легко, а з іншої сторони дуже смачно.
<laughs> Дякую, дякую.
Так, Марія, то що? Рекламуйте. Хоча вже тут, що вже рекламувати? Ми сюди приїхали, це вже найкраща реклама, тому що, друзі, і повірте, це реабілітація. Від того всього, що робиться в Києві, приїхати сюди, от просто посмакувати лохину, а тут 5 різних сортів. Так, є ще навіть червона лохина, рожева, ну, рожева.
Рожева. Рожева. Та. Дуже гарненька рожева така. Ви смакували вже?
Ще не встигли, ми поки 10 відер не назбираємо, я всім сказала, не відпрацюємо лохину, <laughs> нікуди далі не йдемо. То що, будь ласка, овітамінюйтеся, хто має нагоду, приїжджайте, а вам, господарі, бажаємо Божого благословення, нашим силам оборони Божого щита, а Україні перемоги.
Дякую.